чотириста двадцять п'ять розділити на вісімдесят п'ять. Цей вираз легше всього розв'язати способом добору. Перше. Виписую числа, які при множенні одиниць дільника на п'ять одержуємо одиниці діленого. Це три, п'ять, сім та дев'ять. Друге. Замінюю дільник меншим круглим числом, тобто вісімдесят. Подаю його у вигляді десять, добутку десяти і числа, тобто десять помножити на вісім. Діл, ділене ділю спочатку на десять, тобто чотириста двадцять п'ять. Ділю на десять, це буде приблизно сорок два. Отриманий результат ділю на вісім. сорок два розділити на вісім, це буде приблизно п'ять. Отрима... Найближче, найближче число до отриманого результату і є розв'язком виразу. Це є число п'ять. чотириста двадцять п'ять розділити на вісімдесят п'ять, це буде п'ять. п'ять помножити на вісімдесят п'ять, це буде чотириста двадцять п'ять. чотириста двадцять п'ять. чотириста двадцять п'ять відняти чотириста двадцять п'ять, це буде нуль.